Минулими вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся вечір цікавих зустрічей під назвою «Сяйво Стожарів». Організаторкою заходу стала Аліна Шевченко, засновниця творчої спільноти «Pantheon. Література та мистецтво» і головна редакторка літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк». Детальніше про подію дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
За словами Аліни Шевченко, сьогоднішня зустріч відбувається у рамках презентації другого випуску літературного альманаху «Стожари» та свіжого номеру журналу «Олександрійський маяк».
Щовипуску ми намагаємося проводити такі творчі події, творчі зустрічі, де можуть наші автори показати себе, зачитати свої твори присутнім, гостям, які приходять щоразу, щоразу нові, знайомитися з нашими авторами у різних містах України. І якщо ми починаємо зазвичай з Олександрії, далі у нас Київ, Кропивницький, і сьогодні ми в Кременчуці.
Співавтори цих видань говорять, подія стала справжнім осередком літературного натхнення. Загалом на зустріч зібралися митці та гості з різних регіонів України, зокрема Полтавщини та Кіровоградщини. Серед таких письменниця з Олександрії Наталія Фоміна.
З Аліною співпрацюю з дві тисячі двадцять другого року. Друкувалася в семи випусках Олександрійського маяка, в чотирьох випусках Лумінуса, Русалчин сон, Стожари. Цього року у видавничій майстерні «Пантеон. Література та мистецтво» вийшла моя книга «Дорогою до мрії». І завжди по можливості беру участь у таких заходах.
До речі, доєднатися до заходу мали змогу й пересічні кременчуківці. На їхню думку, такі зустрічі важливі не лише для пізнання чогось нового, а й як спосіб відволіктися від сьогоденних реалій.
Несмотря на то, что вот сейчас такая обстановка, все равно нужна какая-то разрядка, отдушина. И я получаю здесь удовольствие, вы знаете, и, и общение с людьми интересными, и что-то для себя я получаю очень интересное.
Зокрема, під час літературної зустрічі звучали захопливі історії про життя та творчий шлях письменників, лунали авторські вірші, прозові твори, сповнені глибокого змісту, емоційної наснаги та щирості. Атмосфера заходу надихала на роздуми, пробуджувала душу і залишала по собі відчуття духовного збагачення.